На останній автомобільній виставці в Шанхаї, яку ми знімали нещодавно, вас більш за все зацікавили не китайські бренди, одним з яких був Nissan. І да, друзі, у нас сьогодні на огляді буде новинка від Nissan модель N сім, яка вже є однією з найпродаваємих електричних седанів на ринку Китаю, і це лише за пару місяців після старту продажів. Чому саме так? Давайте сьогодні з вами разом і дізнаємось. Так, друзі, ну що, у нас починається відео саме з тест-драйву в дощову погоду, просто нереально дощову. Е, видимість, правда, нульова. І це для нас добре, бо ми їдемо на передньопривідному Nissan. І це саме той випадок, коли можна відчути, як почуває себе передньопривідна машина от в таку от дощову погоду. Зараз ми з вами подивимося. Давайте, ну, ризикнемо зараз на світофорі, включаємо спортивний режим. І зараз подивимося, як вона поїде. А ми їдемо з вами зараз на максимально доступній версії, яка має двісті сімдесят дві кінські сили. Буксує, буксує, зразу буксує жорстко. Да. Але устойчивість тримає, тримає, зразу всі ці допомічники працюють.
Ну, дорога
Ну так оце саме то, да, саме це і треба було відчути.
багато води.
Шумоізоляція, ну, середня, оскільки у нас одинарне скло. Це, в принципі, цього і очікувалось. Але тут дуже зручна посадка. Я взагалі не фанат седанів, ребят, але тут, тут дуже зручна машина, це треба визнати. І від чого кайфує Натуся?
Можна я це скажу? Тут є фішка, якої немає ні в одного електрокару, який ми показували до цього. Я вважаю, це прям ноу-хау, яке потрібно зробити в абсолютно будь-якому авто. Знаєте що? Тут є масаж п'ятої точки. І, друзі, це так зручно, це так круто. Причому воно масажує повністю не тільки конкретно попу, да, а тут де ножки йдуть прям, прям до атаманки, тобто на всій площині. І я їду, і ми з Андрієм кайфуємо. Це прям, ну чесно, я... <laughs> Коротше, це дуже класно, особливо, коли ти йдеш на дальняк, це супер зручно. І продажі цієї машини тут в Китаї насправді дивують, вона зацікавила багатьох. Тому Nissan, прям ви дуже гарно попрацювали. Коротше, зараз розкажемо більше.
В даному випадку в нашій машині вже шість тисяч сто пробіга, і Навіть після такого пробігу видно, що вона реально нова. Повірте, ви зараз кажете, що це маленький пробіг. Ні, друзі, після тест-драйву в Китаї за цей пробіг можна вже машину за... ну, ізуродувати. Насправді тут видно, що все зроблено абсолютно якісно. Незважаючи на те, що це по факту є переліцований Dongfeng E-Pi нуль нуль сім, який ми, до речі, знімали роки два ще назад, видно, що Nissan, ну, вклав сюди свою душу і зробили тут по максимуму такі доработок, які ми просто вже покажемо вам в салоні. А наразі треба сказати, що ми їдемо на максимально середньобюджетній машині, і це максимальна сама комплектація, коштує сто п'ятдесят тисяч юанів, що, в принципі, по ціні, грубо кажучи, от Aion S плюс-мінус. І тим не менш, звісно, тут немає адаптивної підвіски, тут немає пневми. Вона все одно доволі таки м'якенька навіть на своїх пружинах. Погодьте, да? Абсолютно нормально. І середній розхід, до речі, зараз тринадцять і шість кіловат, а це у нас три дорослі людини в салоні. О, увімкнутий масаж і спортивний режим. Я вважаю, що це дуже непогано. Як для седана, бачите, дзеркала, ну, такого середніх розмірів, не вони не найбільші, але для цієї машини їх вистачає.
前 方红绿灯路口，左 转拥堵，其 余方向 相 对畅通。
І тут, ребят, дивіться на посадку. Е, я взагалі не фанат седанів, я не люблю седани, але треба визнати, що в цій машині дійсно дуже, дуже зручно сидіти, бо місця для коліна абсолютно достатньо. Для, над головою теж за счет панорами, ну дивіться. І я не сижу як в ямі, абсолютно. Бо китайці сидять взагалі так, щоб кермо було на фоні глаз. Кстати, кермо у нас механічно регулюється по висоті по виліту, будь ласка. От. Ну і так сидіть. У мене метр сімдесят вісім, абсолютно нормально. Як бачите, величезна тут панорама, без механічної шторки. До, до речі, хлопчик тільки що зняв фізичну шторку, да, вони сюди вішають. І в даному випадку у нас є холодильник. Тут не буде видно на тусі. дві тисячі юанів коштує ця опція. Да, його можна доставити до будь-якої комплектації. До речі, він, наскільки пам'ятаю, регулюється навіть з екрану. І раз ми вже відкрили екран, ребят, то, як бачите, тут є Apple CarPlay, чого нема насправді в тому ж самому Dongfeng. Так що, по суті, навіть незважаючи на те, що тут немає англійської мови, а її тут, на жаль, немає, хоча я думаю, що її вже прошити можна, бо ці машини офіційно продаються в Європі. CarPlay заміняє багато власникам айфонів. Із матеріалів це все шкірзам, який зроблений доволі таки якісно.
前方 四百五十米，有限速巴士开道。
Тут треба буде купити якийсь там килимок резиновий, бо, бачите, вже да, буде забруднюватись.
щоб не забруднювалося.
До речі, як виглядає ключ від Nissan. Дивіться, який сучасний, новенький. І у всіх комплектаціях, окрім, окрім самої базової, ну, яку не розглядаємо ні ми, ні китайці, чотирнадцять динаміків по колу, як ви бачите, на торпедо такі два видвижні, дуже схожі на Xiaopeng джі дев'ять.
前方红绿 灯路口，直行畅通，其 余方向拥堵。
І чого тут не вистачає, як на мене, це, звісно, проекції.
前方三 百 五十 米处有 礼 让行 人 开道。
Бо в двадцять п'ятому році вже хотілося б, щоб вона була. Ну, будемо чесними, це все-таки бюджетний електрокар, тому це можна пробачити. Хоча в деяких тих же Geely і п'ять, наприклад, які коштують ще дешевше, проекція вже є. Ambient Light підсвітка тільки по дверях, по торпедо її, на жаль, нема. Але торпеда — це окрема тема, подивіться на цей матеріал, який тут доповнює. Це такий, типу, ну, я не знаю, як тканина, да, вона трошки шершава, зеленого кольору, бо в даному випадку у нас салон світло-зелений. Кстати, салон є ще темний, такий темно-сірий. Вот. І погодьтесь, дивіться, поєднання, яке гарне.
前方四百五 十米处有闯红灯拍
Вишивка Nissan, Ніхто не скаже, що це от якийсь там дівчачий салон чи ще якийсь, да? Він реально стильний і красивий салон. І я не фанат світлих салонів, але в даному випадку, мабуть, я би собі би обрав би саме такий. Ну, погодьтесь, зі сторони вона виглядає дійсно дуже сучасно. І незважаючи, ще раз повторюсь, на те, що це і є Dongfeng E-Pi, як на мене, вона, ну, треба визнати, вона значно гарніша. І знову таки, на свої гроші це чудова машина. Але давайте з нею тепер детальніше познайомимось в салоні. Почнемо з того, що довжина цього електрокара чотири тисячі дев'ятсот тридцять міліметрів. Тобто, самі розумієте, що тут буде дуже комфортний задній ряд і доволі величезний багажник. Але про це трошки пізніше. В даному випадку у нас стоять дев'ятнадцять диски з червоними супортами. І це опція. Ці диски коштують півтори тисячі юаней. Але якщо ви не хочете платити півтори тисячі, у вас будуть також дев'ятнадцять спицеві диски, просто зі звичайними гальмами. І, до речі, кліренс п'ятнадцять і вісім сантиметрів через те, що батарея інтегрована в кузов. Непогано для міського седана. Багажник можна відкрити як зовнішньою кнопкою, так і через екран мультимедіа, будь ласка, в налаштуваннях. От кнопка багажника. В залежності від типу батареї, багажник також має різний об'єм. Якщо ви берете батарею меншу, про це трошки пізніше, то багажник буде п'ятсот чотири літри. Якщо отаку, як в даному випадку, максимальну комплектацію, то чотириста вісімдесят чотири літри. Як ви бачите, багажник, ну, дуже глибокий, ребят. От я тільки достав на витягнуту руку. Да. І тут є ще невеличкий подпіл для ремкомплекту. Насправ...
Ну він такий, не невеличкий.
Ну, нормальний, да. Але, як бачите, тут немає ніякої підсвітки, нічого нема. Тобто багажник звичайний, але в даному випадку з електроприводом. І, звісно, зацініть задній лед-бар. По-перше, три де напис Nissan. І дивіться на цю мозаїку. Оп. Дивіться, такими от малюнками вона переливається при закритті багажнику.
Ну і, звісно, зацініть фронтальну частину нового Nissan N сім. Мені особисто ця монобров нагадує Xpeng пі сім. І, звичайно, ось тут є така інтерактивна лед панель, яка таким чином теж мерехтить, і вона насправді дуже гарно ви-, виглядає. Особисто мене зовнішньо цей електромобіль чіпляє. Як вас? Окрему увагу компанія Nissan приділила деталям. Дивіться, як це стильно виглядає, зовсім не вичурно, дуже пасує цьому авто. І також потрібно зауважити, що все-таки це фейсліфт, е, з Dongfeng E-Pi. До речі, в нас є відео на каналі, хто не бачив, подивіться. Тут безрамкові двері, одинарне скло і точно такі ж самі ручки. Точно такі. М, не знаю, як мені воно не дуже подобається, але головне, щоб служило. І так як Андрій сказав на тест-драйві, є тільки дві варіації даного салону. В шоурумі представлений сірий колір. Як на мене, це і гарно, і практично. Зацініть самі, все дуже лаконічно. Напишіть, будь ласка, який колір салону вам більше подобається. Той світлий чи ось такий сірий. І, звичайно, хочу знову ж зауважити стосовно масажу, взагалі всієї цієї частини. Ну, це прямо must have, це дуже зручно. Чесно, one love.
Друзі, ну і треба сказати, що Nissan, як ви знаєте, загибався насправді. Але виход ен сім його просто підняв на, на пік буквально продажів, бо це наразі одна із найпродаваємих електрокарів на ринку Китаю. До речі, вони цим дуже пишаються. Бачите, зробили на такий стенд, де видно, що серед китайських електрокарів, до речі, от Іпай, з якого він скопійований, знаходиться на четвертому місці по продажу, а він на першому. І <laughs> особливо, як в топ три вообще продажів електрокарів, Xiaomi S U сім, Xiaopeng P сім, який, на який він схожий, і Nissan N сім. Як бачите, залог, залог успіху – це цифра сім <laughs> в назві машини.
Навіть бі вай ді Han обігнав.
Ну і кольори, друзі. Як ви бачите, в даному випадку у нас стоїть такий стальний сірий колір, сірий, але доступні ще, бачите, то це вони є сірий, цей чисто білий, рожевий, темно-синій, да, такий блаки, да, ну, блакитний, зелений, знаю, і темно-сірий.
Такий, як на тест-драйві був. Неоновий зелений. Це зелений.
Але, друзі, як ви бачите, темно-сірий і цей зелений, вони безкоштовні, а всі інші кольори коштують дві тисячі юанів, тому, ну, в принципі, різниця невелика, але якщо б я брав, я б, мабуть, брав би саме цей кольор, бо він виглядає дійсно дуже чудово на цій автівці. На кермі звичайні механічні клавіші, і це, до речі, дуже добре, вони не сенсорні, але саме табло приладів максимально просте. Як ви бачите, можна побачити лише розхід в кіловатах, тиск в шинах і вивести маленьку карту. А по праву сторону лише мультимедіа з гучністю. Але, як на мене, основним плюсом даного електрокара є його екран, бо машина бюджетна, але екран тут стоїть зовсім не бюджетний, друзі. По-перше, тут прекрасна якість, і він працює дуже шустро. І треба визнати, що от в максимальних комплектаціях стоїть процесор вісімдесят два дев'яносто п'ять для автопілоту. Саме через це, бачите, ніяких глюків, нічого нема. Погодьтесь, на жаль, немає червоного кольору. Як на мене, було б дуже ефектно, як на мене.
Було б ефектно, правда? Угу.
Вот. Як я казав, англійської мови тут немає, але, в принципі, тут зрозуміло навіть все інтуїтивно. Як ви бачите, от кондиціонер, можна вивести навіть камеру, будь ласка. Оп, да.
Ось вона знаходиться.
<laughs> Тут вона знаходиться, можна там всякі прикольчики, по-моєму, поробити, якщо я не помиляюсь. Е, да.
Караоке тут, кстати, є.
Да, тут, до речі, бачиш, керування жестами є. Запуск типу двома пальцями. Отак, ну, це потім. Якщо ви любите грати з подобною історією, то це от буде вам цікаво. А, звісно, це всякі такі от прикольчики для дітей. Ну, коротше, якщо у вас є діти, ребят, то це от вообще дуже крута штука. І караоке, тут є караоке, звісно, режим його. А, а ну, бачиш? Таке, як було в Xiaomi.
Привіт-привіт. Потрібно зауважити, що тут дуже хороша акустика.
Акустика обалденна, це чотирнадцять динаміків, дійсно дають своє. Ну, наразі, наразі вистачить, да.
Вимкни, вимкни.
Як ви бачите, ну, мультимедіа тут крута, ребят. І ще раз повторюсь, відсутність англійської мови тут, ну, не є величезною проблемою, бо, як бачите, інтуїтивно тут все зрозуміло і, звісно, наявність CarPlay дає своє, це правда. Процесор вісімдесят два дев'яносто п'ять стоїть лише в третій і в п'ятих комплектаціях, бо лише в них є автопілот. І за рахунок цього, до речі, можна побачити на табло приладів Піктограми, от що відбувається вокруг машини. Як бачите, от там у нас куча менеджерів. Ну і, звісно, коли ви будете їхати, буде все тут показуватись. І тут є голосовий помічник. Звісно, тут немає китайської мови, але, друзі...
Як це нема китайської?
Ой, <laughs> вибачаюсь, англійську, англійську мову. Але, друзі, дивіться. Play music. Mm, да.
Вирубай, вирубай.
Ну-ка. Start the seat ventilation. Запустила? Запустила, да. Тобто вона, як, має, як бачите, розуміє деякі такі мінімальні фрази англійською. А ну-ка, чи... Open the window.
А, не відкриває вікно.
Коротше, знаєте, таке відчуття, що вона просто ще не дороблена, але вже деякі якісь такі фрази вона розуміє. Тобто, як бачите, music, music, <laughs> музику запустити ви можете, і вентиляцію, масаж, підігрів сидінь також. Теж непогано. Бардачок тут доволі таки глибокий, але він нічим не обшитий, він просто пластиковий, тому тарабанить там буде, на жаль, нормально. І зацініть підголівники. Ось ця форма, як на мене, от одна із найкращих, що можна придумати, в них дуже зручно, а у водія ще й додатково і вбудовано два динаміка. Погодьтесь, круто. Ну і самі сидіння. Поєднання цього шкірзама з таким от матеріалом, таким як і на торпедо, виглядає насправді стильно. І, друзі, у всіх чотирьох із п'яти комплектацій, ну, першу базову ми не будемо там брати до уваги, є вентиляція, є підігрів сидінь, і також є масаж, звісно, як ви зрозуміли, що масаж нам дуже сподобався. Але, на жаль, підігріва керма немає у жодній із комплектацій. І також тут опційно стоїть холодильник, який коштує дві тисячі юанів. Бачите, при відкритті одразу на екрані виїжджають такі піктограми, що ви можете вибрати, що саме у вас там знаходиться, можете підігріти, охолодити, як вам зручно. І в даному випадку я б собі точно би взяв би цю опцію, бо дві тисячі юанів це не так багато, а холодильник в машині наразі, ось згадати, що якісь десять років назад це казалось просто щось таким от мега нереальним, а наразі триста баксів, пожалуйста, у вас в недорогій машині є опція, яка, якої немає навіть в дорогих мерседесах деяких. Задній ряд тут окрема тема. Він взагалі не виглядає дешево. Подивіться, ну, по-перше, перед вами відкривається панорама з двох сидінь, які, ну, і тут шкірзам, і тут цей матеріал, і вони виглядають реально дорого. Да, звісно, тут немає, на жаль, в жодній з комплектацій не підігрівів, не вентиляції. Це треба визнати. Але є такий от великий підлокітник, який, подивіться, він як подушка м'якенький. Я в жодному з електрокарів, навіть не тільки електрокарів, не бачив такого м'якого підлокітника, як тут. Місця над головою абсолютно достатньо. Сидіти тут насправді зручно. От я метр сімдесят вісім, якщо тут будуть їхати діти чи жінки, ребят, тут місця просто уйма. Але, звісно, могли б додати сюди якийсь там підігрів, хоча б як в більш дорогих електрокарах, ну, вже як є. Із е, опцій лише два воздуховоди і один Type-C порт, тобто один тільки телефон можна буде зарядити.
А підкапотний простір максимально примітивний, оскільки у нас передньопривідний електрокар. Тобто, самі розумієте, франка тут бути, на жаль, не може. Хоча в деяких випадках він дійсно є. І давно ми цього не бачили, друзі. Кочерга, будь ласка. Тут навіть немає ніякої обшивки. І ми не сказали на початку відео, що ця машина, звісно, не оцинкована, як і всі Нісани. Ну і в залежності від комплектації є два типи батареї і два типи двигунів. Двигуни — це сто шістдесят кіловат триста п'ять ньютонів крутного моменту і двісті кіловат триста п'ять ньютонів крутного моменту, звісно, в залежності від комплектації. Ну і батарея п'ятдесят вісім кіловат на п'ятсот сорок кілометрів запасу ходу і сімдесят три кіловати, як тут, на шістсот двадцять п'ять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Друзі, всі ці електрокари теплового насосу в базі не мають, але ви його можете доставити за дві тисячі юанів, звісно, якщо ви купуєте машину на виготовлення. Готові машини маловірогідно, що з ним будуть. Але у всіх електрокарів є два порти зарядки, і повільний порт роздає електроенергію. І роздає він, до речі, шість і шість кіловат, що непогано для даного роду електромобілів. І варто зауважити, що батарея що п'ятдесят вісім, що сімдесят три кіловати – це залізофосфат розробки компанії Dongfeng. І вони себе насправді дуже хорошо показали, бо цей от E-Pi вже продається два роки і продається досить непогано, і про них реально хороші відгуки на території Китаю. Ну і по цінам, друзі. Як ми і казали, є п'ять комплектацій, але саму базову розглядати жодного сенсу немає, бо вона не цікава ні для кого. І коштує вона сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот юанів. Друга комплектація вже має хоча б чотирнадцять динаміків і, в принципі, підігрів і вентиляцію сидінь з масажем. І коштує вже сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот юанів, що, в принципі, абсолютно непогано, якщо вам достатньо батареї на п'ятдесят вісім кіловат. І саме цікаве, це, друзі, третя комплектація і четверта комплектація. Бо третя комплектація буде абсолютно ідентична цій машині, лише з батарейкою на п'ятдесят вісім кіловат. Тобто буде автопілот, ось ці всі опції, і коштує вона сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот юанів, так же само, як і буде коштувати ця комплектація базова з більшою батареєю. І тут, друзі, треба сказати, що саме ось цю комплектацію треба вам розглядати, якщо ви хочете собі таку машину. Бо автопілот в Україні все одно працювати не буде. І переплачувати за нього немає абсолютно ніякого сенсу. І ціна сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот юанів – це насправді дуже вигідно. Ну і оця машина в самій максималці сто сорок дев'ять тисяч вісімсот юанів, що в принципі робить його одним із таких от найбюджетніших електрокарів не китайського бренду на ринку Піднебесної.
Друзі, також хочу наголосити на тому, що, на жаль, підтвердилась інформація, що це останній рік, коли в Україні діє пільгове розмитнення на електромобілі. Тому, якщо ви планували замовляти авто, нове чи БУ, неважливо, зараз саме той момент, тому що дійсно часу залишилось обмаль. Ми попереджаємо про це всіх наших замовників. Тому не зволікайте, звертайтесь до нас, всі наші дані в описі під відео, Телеграм, Інстаграм, Ютуб. Ми особисто відповідаємо на ваші повідомлення, на ваші кон- на коментарі. Реально на зв'язку двадцять чотири на сім. Пишіть нам, ми надамо всю необхідну інформацію.
І, звичайно, головне питання, як вам новинка від Nissan? Особисто я не очікувала такого повороту від компанії. Видно, що вони дуже гарно попрацювали над цією моделлю. Напишіть, будь ласка, нам, чи розглядаєте ви це авто для себе. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наші канали і до наступних зустрічей!